Червоні з жовтими обідками, білі, рожеві, бускові. І це не Голландія, а село дорогою до Холодного Яру.
Хай буде так, малесенька холодноярська Голландія.
А це господиня цього двору Віта Макарюк. Ось уже одинадцять років щовесни її город стає тюльпановим полем.
Але це не значить, що до того в мене квітів не було, тюльпанів не було, були. Але займалася я ними так, любительськи. А це вже так, ну, я не скажу, що це професійно, але з увагою до квітки.
На її городі понад дванадцять сортів. Аби квіти виросли гарними та доглянутими, робота триває весь рік.
Ми займаємося трошки і е, тим, що заставляємо їх цвісти в нетиповий для них час, тобто рано навесні. От, тому, по суті, ці тюльпани, які ви зараз бачите, вони <clears throat> відквітують, почне відмирати верхня частина стебла, і потім ми їх будемо викопувати, потім будемо сушити, перебирати, сортувати, сушити.
Ось такі квіти зацвіли в теплиці пані Віти на початку березня.
Цього року квіти вдалися дуже гарними, дуже, просто, ну, безподобно гарними. От. І я спочатку роздарювала, тому що я розуміла, що цього року, мабуть, людям не до квітів. От, в країні війна, з'явилася ідея запропонувати людям квіти, щоб потім ці гроші перерахувати для потреб Збройних сил України.
Таку пропозицію люди підтримали миттєво.
На десяту годину ранку восьмого березня в мене вже не було жодної квітки. І всі, я гроші всі збирала в бутлик, щоб люди бачили. От, і я сіла, перерахувала, це було чотирнадцять тисяч триста дев'яносто п'ять гривень.
Їх жінка, як і обіцяла, спрямувала на рахунок Збройних сил України. Тепер приходить милуватися новим врожаєм.
І красота, починають щічки розовіть. Я отримую від цього величезне задоволення і наснагу до роботи.
Говорить, кожна можливість бачити ці квіти, відчути їхній аромат – це вдячність захисникам.
Зараз в мене все сприймається через події на фронті. І я кожного дня, кожного ранку, кожного вечора дякую Збройним силам і всім, хто захищає нас, за те, що я можу бачити цю квітку, я можу нею займатися, я, в мене тихо. За це я щодня не втомлююсь дякувати і буду допомагати всім, чим зможу.
Віта Володимирівна каже, подивитися на тюльпани приходять друзі та знайомі, та й сама пані Віта тепер не в змозі відмовитися від такої краси.
І для мене вийти, просто подивитися, розумієте, от просто подивитися. Мені здається, що навіть я, якщо не буду їх вигонити на восьме березня, я все рівно їх буду садити. Тому що люблю.
Тетяна Рива, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкащина.